Я не розумію найголовніше. Якщо Сполучені Штати готові сказати, що вони будуть вступати у війну на боці України разом із їхніми європейськими союзниками, якщо Росія знову нападе на Україну, але при цьому Україна не вступить до НАТО, я дуже не розумію, навіщо це Путіну. Якщо Україна вступає до НАТО, у Росії є ще слабке сподівання, що якщо вона нападає на Україну, відбуваються консультації по п'ятій статті НАТО, союзники говорять, що вони не будуть брати прямої участі у війні. Так може бути. П'ята стаття — це консультації з приводу допомоги автоматичної, які запускаються, а зовсім не участь у війні, як багато хто думає. І під цим прямим зобов'язанням ще буде підпис президента Росії. То це пряма дорога або до зникнення Росії як імперії з політичної мапи світу, або до термоядерної війни. Я впевнений, що росіяни оберуть термоядерну війну. Впевнений. Я можу вам це написати і підписати. Якщо буде така гарантія задіяна, це пряма дорога до Третьої світової війни з використанням ядерної зброї. Росіяни ніколи не погодяться із тим, що їхня імперія перестала існувати. Якщо вони відмовляться від України, все розсиплеться як картковий будиночок. Всі колишні радянські республіки просто від Росії відокремляться, і потім почнеться процес, коли деякі республіки в складі самої Росії теж будуть намагатися звідти вибратися. Це буде фініта ля комедія держави, яка почала своє територіальне збільшення, свою територіальну експансію з часів Великого князя Московського Івана Каліти, з часів анексії Рязані. Все зникне, розумієте, як в казці про Попелюшку. Карета перетвориться на гарбуз, Путін перетвориться на пацюка. Буде жахливо. І якщо ви думаєте, що вони з цим погодяться, ви їх не знаєте.